Друзі, вітаю всіх! Вирішила трішки зробити обзорчик квартири. Хочу повідомити, що сьогодні, 24 жовтня, я вже з опаленням. Тому за півтора дні все зробили, провели мені опалення, підключили котел, батареї, радіатори, все як повинно бути. Тому навіть уже в квартирі тепло, а тепло тут потрібне аж вкрай. Ну що, друзі, показую вам котел. Вартість такого котла 35 тисяч. Вважається, до речі, він непоганим. Ось така фірма, хто, можливо, знає, можливо, в кого є. Пишіть свої відгуки. Так, температура встановлена в межах 40 градусів. Це в мене на воду гарячу регулювати, а це вже, власне, сама температура батарей. От, ну, поставили на 40, так як тут ніхто не живе, але потрібно тримати таке, знаєте, тепле повітря, тому що дуже-дуже холодно на дворі і в квартирі сирість ще та. Так, показую, вівторок мені переварили лічильник. Ось він у мене біля котла розміщений, тому щоб менше було цих всіх труб, а їх було тут, хто бачив, то бачив. Подивіться, як труби сюди всі штроби зробили в стіну, от, щоб нічого не випирало, тому що йтиме фартух плитка. Тому вони будуть в мене заховані. Так, ось так все. Такий має вигляд. Тобто все разом суцільно з каналізацією, з водою, все підключено, все чудово. От я хочу сказати про те, що працювали в мене два молодих хлопці, і хлопці, які займаються саме опаленням по всій нашій Полтавській області. Вони дуже-дуже, як то кажуть, такі, знаєте, мають такий попит. Ну, по-перше, що вони роблять, його швидко, якісно. Всього півтора дні от, вийшло мені зробити опалення. До речі, вони і в школах, і в садочках роблять, де їх тільки не просять. Я їх запросила, ще була в серпні місяці, показала їм квартиру, те, що треба зробити, який об'єм і так далі, тому вони згодилися. Так, ось батарея 1,5-метрова на лоджії. Сама лоджа 3 метри, тому ось так от посередині все дуже чітонько, красивенько вмістилося. Так.
І тут ідуть труби. Я їх запитала, чи можна їх було трішки нижче, але ж я не врахувала те, що в мене буде йти від полу саме плинтус, тому нижче їх просто немає куди. От. Так, в цій кімнаті не буде в мене батареї, а буде оце одна така величезна на лоджу і, ну, воно ж як суцільна одна кімнатка. Так, і тут проходять батареї з цієї кімнати сюди. Так, це в мене зала. Дивіться, тут вже в мене такий поріг на балкон, тому вони його заховали все у пол. Знову ж таки, штроби робили. Ну, я думаю, що воно ж все має замазатися, тобто все повинно бути акуратно, красиво, щоб ніде нічого не випирало. Головне не перечепитися ж, не впасти. Так, і ось батарея. Трішки я була, коли ми замовляли підвіконники, я забула, не врахувала цей момент, що тут теж має бути батарея, і, знаєте, ми робили підвіконники, щоб вони ж були трішки більші, хоча б накривали батарею. Ну, я думаю, нічого страшного в цьому немає. Тут все одно буде висіти карниз, шторка. Якось так. Так, ідуть сюди у мене батареї. І ось, верніше, труби, і ось батарея ще одна під вікном. Якраз ось такі в мене обновочки в квартирі, тому хто стежить за ремонтом, от, можете переглянути це відео. Я думаю, що візьмете, можливо, собі що на замітку. Якось так от. Так, наступним нашим етапом це хочемо замінити двері вхідні, нові замовити. От, тому що тут треба теж робити откоси до дверей, тому поки що їх ніхто не робить, адже все буде знову зноситися, тобто зазнає своїх таких змін. Я хотіла сказати про те, що ці двері, вони, ви знаєте, такі добротні, але хочу все одно замінити, щоб було все своє. Тому поки ще до полу діло не дійшло, от, треба зробити, бо далі ж, звичайно, будуть і двері, треба вирівнювати буде пол, тому все воно одне за одним йде. Так, ось такі. Хотіла вам сьогодні поділитись такою новинкою, цікавинкою, що в мене відбувається, де я пропала і так далі. Та ніде не пропала, дівчата та хлопці. Все, як то кажуть, в звичному режимі.
От. Трішки беру перепочинок, тому що, повірте, робота і на дві квартири працювати, верніше, на квартиру і на свій дім, я вже і замучилася, і все не встигаю. От. Тому я трішки беру перепочинок. От. Планую поїздочку, куди, вже побачите. Трішки хочу змінити обстановочку, набратися сил. От. Це такі справи. Тому стежте за моїм відео. От. Бо далі буде цікаво. Моя машинка. Далі буде цікаво, друзі. Так, я тут показувала, не показувала, ніби ж відзнімала відео теж відкоси, обтягли ми цю стіну. Так, і замовляємо. Вже були в мене хлопці, теж виміряли оцю огорожу, цей каркасик. От, будемо новий робити. Хочемо, щоб все воно було, знаєте, по-людськи, тому що робиться це не на рік, не на два. Тому я думаю, що ви зі мною згодні, що все має бути чікі-бомбоні, да? Так, друзі, завершую це відео. Пишіть коментарі, ставте лайки. І до наступного відео.